Пропонуємо до вашої уваги газовий адаптер. Це компактний та зручний пристрій, який дає змогу під'єднувати газові балони до пальників, газових плит, грилів та іншого обладнання, яке використовується на природі або в походах. Адаптер виконаний з якісних матеріалів та надає надійне та безпечне з'єднання з газовим балоном. Пристрій простий у використанні, необхідно тільки вкрутити адаптер у газовий балон та під'єднати шланг до іншого кінця адаптеру. Він оснащений клапаном регулювання, що дає змогу легко регулювати потік газу для досягнення потрібної температури та інтенсивності горіння. Газовий адаптер ідеально підходить для любителів активного відпочинку на природі та мандрівників, які цінують комфорт та зручність у приготуванні їжі. Також він може бути використаний в побутових умовах як запасне джерело газу в разі відключення газопостачання. Пропонуємо до вашої уваги похідні шкарпетки. Вони мають унікальні властивості, які дають змогу забезпечувати комфорт та захист ніг в екстремальних умовах. Вони мають посилені зони на п'яті та підошві, які підвищують зносостійкість та захищають ноги від натирання та травм. Також вони мають спеціальний еластичний поясок, який дає змогу шкарпеткам щільно облягати ногу і не сповзати під час активного руху. Ці похідні шкарпетки ідеально підходять для любителів туризму та активного відпочинку, які цінують комфорт та захист ніг в екстремальних умовах. Вони є незамінним елементом екіпірування під час походів, прогулянок та подорожей на природі. Пропонуємо до вашої уваги армійську поясну сумку. Це функціональний та практичний аксесуар, який призначений для використання під час походів, експедицій, поїздок та інших активностей на природі. Ця сумка дає змогу носити необхідні речі та інструменти з собою, забезпечуючи свободу руху та зручність. Вона виготовлена з міцного та водонепроникного матеріалу, що забезпечує її довговічність та захист від погодних умов. Сумка має безліч кишень та відділень, які дають змогу зберігати в ній різні речі. Армійська поясна сумка є ідеальним вибором для шанувальників активного відпочинку та туризму, які цінують комфорт, зручність та практичність в екстремальних умовах.
Пропонуємо до вашої уваги похідний набір для приготування їжі. Він ідеально підійде для туристів, мисливців, рибалок та всіх, хто проводить багато часу на свіжому повітрі. Набір виготовлено з міцних та легких матеріалів, що забезпечить довговічність та зручність під час використання. Цей похідний набір для приготування їжі стане незамінним помічником на природі та дасть вам змогу насолодитися смачною та корисною їжею, навіть перебуваючи далеко від дому. Пропонуємо до вашої уваги кавник для кемпінгу. Це компактний та зручний аксесуар, який дає змогу приготувати свіжу каву під час походу або на пікніку. Кавник виготовлено з високоякісної нержавіючої сталі, що робить його міцним та довговічним. Кавник має зручну ручку та кришку із засувкою, яка надійно її фіксує під час приготування та зберігання напою. Також він оснащений знімним фільтром для кави, який легко очищається після використання. Кавник чудово підходить для використання на багатті, плиті або газовому пальнику. Даний кавник – це чудовий вибір для тих, хто хоче насолоджуватися свіжою кавою під час подорожей на природі або кемпінгу. Він простий у використанні, легкий у транспортуванні та забезпечує якісний напій у будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги надлегкий складаний рюкзак. Це зручний та практичний варіант для тих, хто часто подорожує або займається спортом. Рюкзак дуже легкий та легко складається в будь-яку маленьку кишеню, що робить його ідеальним вибором для тих, хто шукає якісний компактний варіант зберігання. Спинка та лямки рюкзака мають м'яку підкладку, що забезпечує комфорт під час тривалого носіння. Цей рюкзак підходить для використання в найрізноманітніших ситуаціях від прогулянок містом до походів у гори та подорожей за кордон. Надлегкий складаний рюкзак – це ідеальний вибір для всіх, хто цінує комфорт та практичність у своїх подорожах та повсякденному житті.
Пропонуємо до вашої уваги складаний контейнер для води. Це зручний та компактний аксесуар, який дає змогу легко зберігати та транспортувати велику кількість рідини. Контейнер виготовлений з міцного та безпечного для здоров'я матеріалу високоякісного пластику, який легко миється та не вбирає запахи. Особливістю цього контейнера є його складаний дизайн. Він легко складається, що робить його ідеальним вибором для зберігання. Він також легко поміщається в рюкзак або сумку, що робить його зручним вибором для любителів активного відпочинку, кемпінгу або походів на природу. Даний складаний контейнер для води – це практичний та зручний аксесуар, який дає змогу легко зберігати та транспортувати великі обсяги рідини. Пропонуємо до вашої уваги альпіністську сумку. Вона ідеально підходить для походів, альпінізму та інших екстремальних видів спорту. Сумка виконана з міцного водонепроникного матеріалу, який забезпечує надійний захист вашого спорядження від вологи, пилу та бруду. Велике містке відділення та кілька кишень на блискавках дають змогу зручно розподілити все необхідне спорядження та особисті речі. Сумка оснащена ременями та спеціальною системою кріплення, які забезпечують комфортне перенесення на плечах або на спині. Крім того, вона має міцні ручки, які дають змогу легко піднімати сумку на поверхню. Зручний та міцний дизайн зробить цю альпіністську сумку надійним та зручним супутником у ваших екстремальних пригодах. Пропонуємо до вашої уваги похідне взуття. Воно володіє унікальними характеристиками, які дозволяють йому протистояти складним умовам на природі. Похідне взуття виготовлено з якісних матеріалів, які забезпечують надійність та комфорт під час використання. Їх підошва має протектор, який забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею, що дає змогу уникнути ковзання та падінь. Також дане взуття має амортизаційну систему, яка зменшує навантаження на ноги та знижує ризик травм, що особливо важливо при тривалих походах. Дизайн взуття забезпечує хорошу посадку на стопі та зручність під час руху. Це похідне взуття ідеально підходить для любителів активного відпочинку та туризму, які цінують комфорт, безпеку та надійність в екстремальних умовах.